РеалМадрид на межі грандіозної трансформації. Родріго на вихід, Камавінга під прицілом МанчестерСіті, а на зміну Тоні Кросу та Луці Модричу вже готуються гучні імена, такі як Анджело Штиллер і навіть зірка ПСЖ Вітіня. У цьому відео все, що ви хочете знати. Підтверджені інсайди від ФабріціоРомано та SkySports, чутки з іспанської преси, таємні переговори, несподівані повороти та навіть рекомендація від самого Криштіану Роналду. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, кого ви хочете бачити в центрі поля Реала. На тлі масштабних змін у складі РеалМадрид ситуація з Родріго Гоесом стає дедалі показовішою. Один із ключових гравців минулих сезонів опинився на роздоріжжі. Клуб готовий розлучитися з ним, якщо надійде гідна пропозиція. А сам футболіст вагається між бажанням залишитися та прагненням почати новий етап у кар'єрі. Бразилець не грав останній місяць сезону під керівництвом Карло Анчелотті, офіційно через гарячку. Однак це викликало спекуляції, що він може залишити клуб цього літа. Алонсо заспокоїв чутки, заявивши, що Родріго буде важливим. Але після лише 23 хвилин у трьох останніх матчах клубного чемпіонату світу тема його відходу знову стала актуальною. Здається, що новий тренер Реала ХабіАлонсо не був достатньо вражений Родріго, і за інформацією The Athletic і Футбол Еспана, Алонсо та клуб погодилися санкціонувати його відхід за правильної ціни. Мадридці вже готові розглядати пропозиції в діапазоні від 80 до 90 мільйонів євро. ФабріціоРомано підкреслює, жодних офіційних переговорів з Арсеналом не розпочато. Тим не менш, попередні контакти вже були. Представники лондонців поспілкувалися з батьком та агентом Родріго. Арсенал розглядає вінгера як потенційно зіркового гравця для проєкту Артети. Підготовлено п'ятирічний контракт, а сума можливого трансферу близько 80 мільйонів євро. Проте самі каноніри не поспішають. Угоду, ймовірно, буде активовано ближче до завершення трансферного вікна, після клубного чемпіонату та підсумкових розмов гравця з Алонсо. Паралельно активізувався і Аль-Наср. Саудовський клуб готовий запропонувати буквально порожній чек і забезпечити Родріго фінансове майбутнє на роки вперед. Більше того, за інформацією SkySports, саме Криштіану Роналду особливо рекомендував бразильця як трансферну ціль номер один. Але попри шалені умови, Родріго поки що відмовляється від переходу до Саудовської Аравії. Його мета – залишитися в Європі, а пріоритетний напрям – англійська прем'єр-ліга. Реальність така: відхід Родріго з Реала вже не виглядає неможливим. Клуб не буде стримувати гравця, якщо він вирішить піти, а головний тренер дав зрозуміти, що не стане перешкоджати трансферу. Все залежить від двох факторів – чіткого сигналу з боку самого Родріго та готовності Арсенала зробити офіційну пропозицію. Якщо до кінця липня не буде визначеності, угода може затягнутися до останніх днів трансферного вікна. В іншому разі, вже найближчими тижнями ми можемо стати свідками одної з найгучніших переговорів цього літа. Друзі, я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую, а ми продовжуємо.
Поки увага зосереджена на можливому відході Родріго, всередині Реала назріває ще одна інтрига. Дедалі частіше обговорюється майбутнє Едуардо Камавінги. І якщо раніше такі розмови здавалися малоймовірними, то тепер у світлі заяв журналіста Ману Кареньо та чуток про переговори з іншими клубами вони звучать усе гучніше. Камавінга пережив складний сезон, йому не вдалося закріпитися в основному складі, і він грав епізодично, переміщаючись між центром півзахисту та лівим флангом оборони. У квітні серйозна травма, розрив пахового м'яза достроково завершили для нього сезон. За даними іспанських і британських видань, це суттєво вплинуло на його впевненість у собі та позиції всередині команди. Ману Кареньо, ведучий Ель Лагуеро, прямо заявив: Камавінга провів поганий сезон. У клубі вже замислюються над тим, хто має піти, щоб звільнити місце та збалансувати зарплатну відомість. І Едуардо – один із тих, хто може потрапити до цього списку. Його слова викликали серйозний резонанс в іспанських ЗМІ. Згадують схожі випадки: відхід Ді Марії після трансферу Хамеса Родрігеса або Озіла після переходу Гарета Бейла. Приходом Мбаппе цього сезону аналогічні рокіровки цілком реальні. Паралельно активізувалися клуби, які давно стежать за ситуацією. За інформацією The Sun та TeamTalk, найсерйозніший інтерес виявляє МанчестерСіті. Пеп Гвардіола шукає універсального півзахисника, здатного закрити одразу кілька ролей. І Камавінга ідеально вписується у його ігрову модель. За наявними даними, англійці готові заплатити близько 70-80 мільйонів євро. Контакти вже встановлені, і пропозиція може надійти найближчими тижнями. Манчестер Юнайтед раніше також цікавився Камавінгою, але відмовився від спроб. Сума, яку запитував Реал, виявилася вищою за їхні очікування. ПСЖ та інші європейські клуби також продовжують стежити за ситуацією, однак поки що не проявляють рішучості. Сам гравець, за інсайдерською інформацією, не виключає варіант відходу. Після складного сезону та відновлення після травми він зацікавлений у стабільній ігровій практиці і може сприйняти заміну обстановки як новий імпульс. Усе залежатиме від позиції нового тренера ХабіАлонсо та від того, яку роль він відведе Камавінзі у майбутньому проєкті. Таким чином, Реал стикається з необхідністю непростих рішень. З одного боку, молодий і талановитий гравець з великим потенціалом, з іншого – нестабільність і травми. Питання, чи залишиться Камавінга в Мадриді, безпосередньо залежить від конкретної позиції з боку Сіті чи інших топ-клубів, а також від оцінки ситуації самим Алонсо. Паралельно з потенціальними відходами Родріго та Камавінги, РеалМадрид активно працює над посиленням півзахисту, позиції, яка особливо оголилася після завершення кар'єри Тоні Кроса. Незважаючи на велику кількість молодих і перспективних гравців у складі, мадридський клуб не вважає цю ділянку укомплектованою на 100%. Саме тому пошук нового центрального півзахисника став пріоритетом для ХабіАлонсо. Серед кандидатур, що розглядаються, найбільш активно обговорюється ім'я німецького опорника Анджело Штиллера із Штутгарта. 24-річний півзахисник уже встиг зарекомендувати себе у Бундеслізі і, за інформацією АС, входить у сферу інтересів мадридців. Хоча конкретних дій з боку Реала ще не було, відомо, що Штиллер позитивно ставиться до ідеї переходу на Сантьяго Бернабеу. Клуб уважно вивчає можливість його підписання, адже ця позиція має стратегічно важливе значення і помилок допускати не можна.
За даними іспанських ЗМІ, Штутгарт готовий розпочати переговори лише з ціни у 50 мільйонів євро. У гравця прописана клаусула у розмірі 36 мільйонів, але вона буде чинна лише з 26-го року. Більше того, клуб може анулювати її, виплативши самому Штиллеру лише 2 мільйони. Цікавим фактом є й те, що агентом футболіста є Фолькер Штрут, той самий, що вів кар'єру Тоні Кроса. Враховуючи вплив, який екс-півзахисник має на Флорентіно Переса, рекомендація від Кроса може виявитися вирішальною. Але у списку можливих підсилень не лише Штиллер, є й більш амбітні варіанти. Один із них – Вітіння з ПСЖ. Його трансфер наразі оцінюється у 80-100 мільйонів євро. У Мадриді чудово розуміють, що наразі здійснити такий перехід буде складно, але в перспективі, особливо з урахуванням можливого включення Едуардо Камавінги в угоду, це підписання може стати логічним кроком. За інформацією Фічахес, Реал навіть розглядає сценарій, у якому Камавінга стане частиною угоди по Вітіні. Поки що керівництво клубу зберігає максимальну стриманість і чекає, як розгортатимуться події після клубного чемпіонату світу. Усе це накладається на внутрішню трансформацію команди. ХабіАлонсо активно тестує Белінгема та Арду Гюлера в ролі центральних півзахисників. А Франко Мастантуоно, який офіційно приєднається в серпні, також розглядається як потенційний гравець центра поля. Попри свою схильність до атакувальних дій, аргентинець може бути адаптований під нові завдання. Таким чином, Реал Мадрид діє у двох напрямках. З одного боку, вивчає можливість великого підписання в центр поля, з іншого – ретельно оцінює внутрішні ресурси. Усе залежатиме від перебігу трансферного вікна, стану ринку та рішень ключових гравців. І як вже це бувало раніше, останнє слово за Флорентіно Пересом. Реал Мадрид готується до нового сезону, і кожен день приносить нову драму. Чи піде Родріго за 90 мільйонів, чи стане Камавінга частиною угоди по Вітіні? А може, клуб здивує всіх і підпише несподіваного лідера півзахисту? Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, кого ви хочете бачити у центрі поля Реала.